Трамп дослівно сказав: Україна разом з Євросоюзом, Євросоюзом, більшість керівників якого є е, опонентами Трампа, не тільки в питанні війни України, вони є глобалістами, вони є ліволібералами, вони є неотроцькістами, вони є його ворогами фактично. Так от він каже: ідіть разом, воюйте з Путіним, а я буду стояти збоку. Можу продати вам зброю за ваші бабки. Жодних, жодних посилів на підтримку України під час цієї зустрічі не було. А ні, були, але дуже цікаві. Каже, я готовий ввести санкції, глобальні санкції, але синхронно з Євросоюзом, з країнами, які купують нафту, газ в Російській Федерації. Готовий ввести санкції проти Китаю, проти Індії, що країни Євросоюзу готові відмовитись купувати російський газ завтра, напередодні опалювального сезону, та їх громадяни винесуть керівників цих країн. Тому е, Путін виграє в протистоянні за газ з будь-яким із своїх споживачів. Нема чим замінити.